Затишний заклад «Киш-Миш» – це справжня казка, адже атмосфера тут весела і зручна, м'які дивани з подушками і ошатні стіни, приємна музика і ледь відчутний аромат кальяну. У окремому залі, призначеному лише для вашої компанії, атмосфера ще приємніша для зустрічі друзів, вечері чи святкування гулянки. Кухня у Киш-Миші – це розмаїття рецептів, які дуже швидко подадуть до вашого столу. До речі, будь-яку страву з меню можна замовити аж до другої години ночі. Відтак, особливо ввечері, життя тут вирує. Пориньте у атмосферу романтики або ж погудіть з найкращими друзями за величезною порцією м'ясного асорті, яке, як і більшість страв, готують на мангалі. І не забудьте запросити кохану на солодкий десерт або чай із фруктовим асорті. Усе це у Киш-Миші із дуже приємною ціновою політикою. Повірте, чек вас приємно здивує. Цікавий колорит і яскравий відпочинок доповнить кальян. Солодкуватий дим на будь-який смак і лаунж-музика «Киш-Миш» створює особливий настрій легкості. У «Киш-Миш» вас чекає привітний прийом і швидке частування. Провулок біля проспекту Шевченка, вулиця Нижанківського, двадцять чотири, неподалік консерваторії. «Киш-Миш» – ваш солодкий відпочинок. Просто і зі смаком.